Buenos tardes! З вами Юра на YouTube-каналі THEWATCH. Вже пройшла половина літа, і це не означає, що закінчились ті самі теплі дні. Навпаки, вони ще будуть. Так само, як і нові релізи та анонси в годинниковій індустрії. Сьогодні обговоримо переважно лімітки та ексклюзивні моделі в одиничних екземплярах. Чого б ні? Тим більш це найцікавіші релізи за цей місяць. Також не забуваємо за донатну ініціативу, де з вас лайки, а з нас гроші на актуальні збори для хлопців і дівчат зе ес у. І почнемо з Doxa та нового SUB сімсот п'ятдесят T Clive Cussler. На честь дев'яносто чотирьохріччя письменника та двадцятиріччя з фільму «Сахара» бренд вирішив представити оновлений годинник, який випускався якраз теж двадцять років тому. І що ж ми тут маємо? А маємо сорок п'ять міліметрів корпус з фірмовим помаранчевим циферблатом, з логотипом Національного агентства з підводного та морського флоту НУМА. Фішки такі, як дати сім, п'ятнадцять та тридцять один червоного кольору та фірмова коробка залишаються незмінними. Тут головна новина сам годинник. Якщо минулі лімітки були якраз на базі SUB триста T, то тут зовсім новий годинник. Хоч він і по діаметру однаковий, але завдяки сучасним технологіям тоньше на два міліметри порівняно з годинником двадцятирічної давності. Також всередині оновлений механізм Sellita S W триста з запасом ходу на п'ятдесят шість годин. Юля в підбірці годинників GMT підіймала це питання. Чого це у одного бренду сорок годин, а у іншого п'ятдесят шість? Хоча й механізми однакові. А це якраз через новий барабан ар ді ем плюс. Тепер не дивуйтесь, якщо будете помічати таку різницю в запасу ходу та трохи в ціні. Також бренд продовжує свою фішку з водозахистом. В сімсот п'ятдесят T він теж сімсот п'ятдесят метрів. Ліміт годинника дев'яносто чотири штуки на весь світ за ціною дві тисячі шістсот дев'яносто швейцарських франків. На жаль, придбати її можна тільки на офіційному сайті бренда. Тож подивитись наживо в нашому магазині не вийде. Але сімсот п'ятдесят T ми ще колись побачимо. Також круглу дату святкує німецький бренд Laco. І не просто випускає годинник, а розігрує його. Коротше, в чому фішка? На честь круглої дати бренд випускає сто годинників Фріда з червоним текстурованим циферблатом. І їх не можна купити, тільки виграти. З дев'ятнадцятого липня по третє серпня бренд буде розігрувати свої годинники в онлайн-магазині, Facebook або на YouTube-каналі WatchMax. Сам же годинник – це пілот діаметром сорок два міліметри з піскоструминною обробкою на шкіряному ремінці в тон корпусу. Всередині Miyota вісімдесят два п'ятдесят з запасом ходу на сорок дві години.
Цінника ніде нема, але деякі видання оцінюють його в п'ятсот плюс євро. Також на боці годинника є гравіювання дев'ятнадцять двадцять п'ять дві тисячі двадцять п'ять, що також нагадує про ювілей. Гарний годинник. Особисто я люблю Laco через їх історію та незмінний дизайн годинників. Хоч і не мануфактура, усюди Мійота або там Селіта, але це ж не робить ці годинники поганими. Тож, якщо ви, як і я, любите такі годинники, у вас ще є можливість виграти цей чудовий годинник. Відпочинемо трохи від ліміток і подивимось на новий годинник від Certina. Нарешті бренд почав випускати щось дійсно цікаве та привабливе для споживача. Нещодавно вони оновили жіночі годинники, випустивши новий ді ес Action тридцять чотири з половиною міліметрів та чоловічий ді ес Action сорок міліметрів. І тепер представляємо вам ді ес ікс GMT. Що ж у нас тут? Корпус мені нагадав ді ес Action Diver, але з більш цікавими кольорами. Також хочу зазначити, що це кварцова новинка і з доволі крутим кварцом. Особливість в тому, що використовують технологію Heavy Drive. Це спеціальна система, яка працює зі стрілками, а саме запобігає зайвому зміщенню стрілок під час активностей. І в теорії секундна стрілка буде попадати в мітки. Також тут подвійний безель з розміткою компаса та двадцяти чотирьох годин для додаткового часового поясу. Бренд каже, що в годиннику їх три. Ще для повного фаршу Certina оновила систему ді ес. Тут вона називається Extreme Shock Resistance. Механізм ще більш захищений від зовнішнього світу та має додаткову сталеву основу між механізмом та циферблатом та різьбову шайбу під задньою кришкою. Це нагадало мені подвійну кришку в Edoxia та в деяких Certinах. Всього представлено три моделі. Дві зі сталевим відтінком циферблата та з червоними або зеленими акцентами на браслеті або ж на ремінці. І прикольну білу модель з помаранчево-синіми акцентами на синьому ремінці. Цінники годинників чотириста дев'яносто п'ять швейцарських франків на ремінці та п'ятсот двадцять за браслетну версію. Коли очікувати в Україні, поки сказати не можу. Прикольну версію Ocean Star представила Mido. Вона натхненна іншою моделлю сімдесят першого року. Ocean Star World Time – це сорокаодноміліметрова модель з прикольним кремовим циферблатом та дуже красивим ретро-вайбом. Хоч це і не перший World Time в цій колекції, але перший без декомпресійної шкали, що робить годинник більш лаконічним та й, можна сказати, мінімалістичним, ну, якщо порівнювати з іншими варіантами. Всередині калібр вісімдесят, що по факту Powermatic вісімдесят. Але що можна хотіти за вісімсот п'ятдесят швейцарських франків? Сам ж годинник іде разом зі шкіряним ремінцем та напульсником. Якщо ви таке не любите, то його можна без проблем зняти.
Лімітів нема, ця модель постійна. І, як на мене, натякає на нову лінійку в цій колекції. Недарма ж під цю модель виділили окрему сторінку на офіційному сайті. Прийде ця модель в Україну чи ні, сказати не можу. Але якщо все ж таки приїде, подивитись я б на неї хотів би. Нову колекцію Maurice Lacroix дев'ятнадцять сімдесят п'ять оновили трьома лімітками, і одна з них, неочікувано, G M T. Давайте нагадаю, що взагалі таке дев'ятнадцять сімдесят п'ять. На честь свого п'ятдесятиріччя бренд представив нову колекцію для фанатів та любителів бренду. Це доволі елегантні механічні трьохстрілочники на ремінцях та браслетах, які особисто мені корпусами трохи нагадують іншу лінійку бренда Elros, але не настільки тонкі. Тож новинки – це ті ж самі трьохстрілочники, але з текстурованими циферблатами та новим функціоналом. Підемо за порядком. Синя модель отримала новий циферблат з втіленням краси Франш-Монтань, регіони контори Юра. Так сам бренд каже. Але якщо включити сноба, то можна згадати той самий візерунок на Icon Tide. І там ніяких таких шанувань не було взагалі. З цікаво можу відмітити, що це поки єдина модель в колекції з механізмом ем ель сто п'ятдесят п'ять, що є Sellita S W триста з запасом ходу на п'ятдесят шість годин. Зелена ж модель отримала такий же текстурований циферблат та повнорозмірну апертуру дня тижня на дванадцятій годині. І це вперше в цій лінійці таке ускладнення. Тепер король цієї вечірки – версія G M T. Білий циферблат, золотісті стрілки та мітки з червоним кінчиком стрілки G M T виглядає доволі елегантно та, можна сказати, класично. Також відчуття доповнює ремінець з алігатором. Ще з цікаво можна відмітити глуху задню кришку з гравіюванням пагорбів Юра з кониками. Ліміти на кожну модель свої. І це вісімсот вісімдесят вісім штук синіх за ціною тисяча чотириста швейцарських франків, п'ятсот зелених за тисячу шістсот дев'яносто франків. І хочу сказати, що їх вже на офіційному сайті нема. Та двісті штук G M T за тисячу дев'ятсот дев'яносто швейцарських франків. Oris представив нові сорокаміліметрові хронографи в корпусі Diver шістдесят п'ять. З перервою майже в два роки бренд вирішив освіжити свою лінійку хронографів в меншому розмірі та представив новий колір Ocean Green. Новинка має циферблат кольору шампань з зеленим відтінком та зелені регістри хронографа та безель. Зовнішнього вигляду нічого не змінилось порівняно зі старим варіантом діаметром сорок три міліметри. Всередині стоїть Sellita S W п'ятсот десять з запасом ходу на шістдесят дві години. Є дві версії на браслеті та ремінці зі шкіри оленя.
Ціни, я б сказав, типові, як для Oris, і складають чотири тисячі швейцарських франків за ремінцеву та чотири тисячі двісті за браслетну версію. Rado продовжує випускати годинники, присвячені великому тенісу, та представляє нові Capitan Cook в меншому розмірі тридцять дев'ять міліметрів. На честь сорокаріччя партнерства в тенісі бренд представив доволі гарний бандл з годинником на браслеті та трьома додатковими ремінцями в фірмових для цього спорту кольорах. Але спочатку про сам годинник. Отже, маємо тридцятидев'ятиміліметровий годинник зі сталі з градієнтним сірим циферблатом. Є додаткові мітки на ранті на позначках п'ятнадцять, тридцять та сорок, що символізує підрахунок очок. Також секундна стрілка в колір м'ячів для тенісу. Сам годинник іде на сталовому браслеті з рисовими бусинами та розкладною застібкою. І не забуваємо за ремінці, тут їх аж три. Червоний, синій та зелений, що натякає на покриття поля для тенісу. Також цей референс має і задня кришка, що поділена на три частини з різною текстурою. Всього буде тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять штук за ціною дві тисячі чотириста швейцарських франків. Breitling спільно зі своїм амбасадором Ерлінгом Холландом випустили дві моделі в колекції Chronomat з метеоритними циферблатами. Ще один плюсик в скарбничку трендових циферблатів та ліміток. Так що там? Тут в нас один хронограф на базі бі нуль один в золоті та сталевий GMT з платиновим безелем. Хочу почати з хронографа. Це сорокадвохміліметровий хронограф з цільного шмата вісімнадцятикаратного золота. Цікаво, скільки він взагалі важить. На задній кришці вигравлено ім'я футболіста та його номер дев'ять. Всього буде двісті п'ятдесят хронографів. І якщо ви хочете стати трошки ближче до свого спортсмена, то готуйте від двадцяти двох з половиною тисяч швейцарських франків за каучукову модель або сорок п'ять тисяч на браслетну версію. Також не забуваємо за GMT модель. Тут також є варіант на ремінці або браслеті, правда, вже в сталевому корпусі. До речі, циферблати зроблені з цього метеорита. Сорі, але я це не скажу. Тут вже все працює на калібрі бі тридцять два, що є допрацьованою ЕТА двадцять вісім дев'яносто три з сертифікатом КОСК та запасом ходу на сорок дві години. Тут вже п'ятсот штук за ціною дев'ятсот п'ятдесят швейцарських франків за ремінцеву або дев'ятсот вісімдесят за браслетну. На десерт трошки екзотики від Credor. Якщо я перелічу такі матеріали, як платина, перламутр, золотий порошок, мушля равлика та емаль, що ви уявите?
Може, це якийсь жіночий годинник, бо там перламутр, все таке. А от і ні, це буде ультратонкий Goldfeather Tourbillon. Отже, це платиновий годинник в корпусі тридцять вісім і шість міліметрів з відкритим з двох сторін турбійоном. Циферблат покритий емаллю у русі з золотими написами та логотипом бренда та великою зграєю птиць, які летять з сьомої години до позначки дванадцять. Птахи зроблені з перламутру та деякі з позолоти. А знаєте, де ще можна побачити емаль у русі? Правильно, в Seiko. Перегортаємо годинник і бачимо механізм шістдесят вісім п'ятдесят з запасом ходу на шістдесят годин. Він вже має гравіювання в стилі пташиного пір'я і центрує увесь візерунок на турбійоні. Також з краю можна побачити велике пір'я, зроблене також з перламутру та золотого порошку. І саме тут знадобиться ця мушля. Ліміт всього десять штук і за ціною сто дев'яносто тисяч євро. Підсумовуючи, можу сказати, що десь ще в двадцять першому році я вперше побачив Goldfeather. І це було дуже круто, і це не можна забути. Що цікаво було і буде в магазині? Ну, буквально нещодавно приїхала велика поставка Seiko. І там стільки цікавих новинок. І Prospex, і Presage, і King Seiko Vanac вперше в Україні. Щас. От такий. Я не буду перелічувати всі моделі, але скажу так. Слідкуйте за нашим YouTube каналом, щоб нічого не пропустити. Ще буквально на цьому тижні має бути Formex, нові моделі Essence Space Glacier з блакитним циферблатом та друге покоління Field Automatic з яскравими кольорами типу лосося та бірюзи. В серпні очікуємо новеньку поставку Doxa, там також будуть цікаві моделі. Sub двісті зі сталевим безелем, які особисто я дуже чекаю. І нові варіанти Doxa Army. Можливо, буде ще щось, але я на сто відсотків не впевнений. Тож нехай буде інтрига для вас. Ну, якось так. Дуже голосних релізів в цьому місці не було, але це не означає, що це поганий знак. Годинникова індустрія теж має право на відпочинок, тим більш влітку. Паралельно це час назбирати грошики, щоб купити щось дійсно цікаве. Також хочу нагадати, що ці та інші новини можна було побачити швидше, якщо ви підписалися на наш телеграм-канал. Наприклад, я не згадав за голосування за літню модель шістдесят два МАС від Seiko. Бо сьогодні останній день і сенсу як такого та й немає. Але в телеграмі вже всі встигли проголосувати. Тож, welcome. Якщо ще не поставили вподобайку, то рекомендую це зробити зараз, щоб ми продовжили нашу донатну ініціативу. Це хоч і невеликі гроші, але якщо це робити стабільно, то результат в кінці виходить ого! Дякую всім, хто додивився, і до зустрічі в новому місяці.